Друзі, привіт! Сьогодні важливий день. Сьогодні ми нарешті дізнаємось, хто ж переможець у розіграші Steam Deck мені бусик ЗСУ. А спочатку я хотів би показати вам, скільки всього було зібрано коштів з вашою допомогою. Пан Богдан зробив гарну табличку, це табличка з усіма учасниками, і скільки було зібрано донатів на суму триста шістдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень тридцять сім копійок. Це шалена сума, чесно кажучи, ми з Богданом були в шокові і, звісно, вдячні кожному з вас і кожній з вас за те, що ви приймали участь і донатили, і допомагали Збройним силам. Також у Богдана є табличка маленька з тим, куди вже було витрачено деякі кошти. А тут ви можете побачити, на що було витрачено. Старлінки різні, всякі плитоноски, павербенки. Також Богдан сказав, що машину, головне, на що збирали ці гроші, машину також придбали, вона зараз в дорозі з Німеччини до Ужгорода, а потім буде перепла-, переправлена кому треба. Так, але спочатку не забувайте, що по правилам у нас було ще три гарантовані призи. Це ось такі <clears throat> здоровенні, здоровенні календарі StandWithUkraine е, з косплеєм. Щас спробуємо показати. Оп. Отакі різні гарнючі, гарнючі фотографії. А ці календарі, їх три, їх отримують три топ-донатори. І у нас, у нас їх, у нас вони є. Це по-перше. Е, пан, який задонатив, чи пані, подивимось. В Твіттері важко сказати пан чи пані. Пан, який задонатив тридцять шість тисяч гривень, йому е, іде один з календарів. Ще один пан задонатив тричі. Спочатку шістдесят тисяч, потім двадцять тисяч і ще десять тисяч. А, тому йому також іде... Оп, сторінки не існує. Це такі криві. Поскидував е, скріншоти, ой, лінки. Е, йому іде один з календарів. І ще у нас двоє учасників, які е, задонатили однакову суму, найбільшу однакову суму по десять тисяч гривень, тому я швиденько оберу з цих двох людей, е, кому ж піде е, третій календар. Теж я зроблю це рандомом. Вони номер один і номер два, тому давайте зробимо отак. Generate. Е, календар отримує пан Партизан, який задонатив десять тисяч гривень. Тож вітаю. А тепер, тепер давайте перейдемо до головного. Хто ж отримає Steam Deck? Як ви бачите, білетиків дуже багато. Вийшло так. Це номер один, правильно. Білетиків вийшло... Щас пролистаю в самий низ. <clears throat> Реально багато, слухайте. В голові не укладається скільки. Так. тисяча вісімсот двадцять шість білетиків серед усіх учасників. Тобто ми робимо отак. Від одного до, знову ж таки, перевірю, тисяча вісімсот двадцять шість. тисяча вісімсот двадцять шість. Ой, чесно кажучи, дуже хвилююсь. У мене тут навіть під боком е, сам Steam Deck лежить, я його вже запакував. Ну що, момент істини, давайте дізнаємось. Генерувати. Номер тисяча сімсот п'ятдесят шість. тисяча сімсот п'ятдесят шість. Уп, підвисло. Так не можна. От собака. Я оновлю сторінку, тому що... І зроблю ось так. контрол F тисяча сімсот п'ятдесят шість. Ось. Нарешті. То ти сі відкриєшся чи ні? <laughs> Спробую копіювати просто. О, є діло. І так, це наш переможець Євген Шакалятко. Я щиро вітаю вас. Е, я зв'яжусь з вами в Твіттері, щоб ви, кожен з вас, і ті, хто отримав календарик, і ті, хто, і пан Євген, який виграв Steam Deck, щоб уточнити контактні дані, куди відправляти консоль і куди відправляти календарики. А поки що я дякую всім вам за участь. Не забувайте підписатись на пана Богдана, тому що на черзі іще один розіграш з теж портативною консолью, але на цей раз від компанії на літеру N. За бажанням підписуйтесь і на мій інстаграм. А поки що я дякую всім вам. Бережіть себе.